Друзі, Чернишов, Резніков, яйця по сімнадцять і Притула. А, що, що це означає, друзі? Що а, й- наша так звана правоохоронна система, я називаю її каральна, не справляється, звісно, з цими мародерами, з розкраданнями, з цими всіми речами. І е, американці, які мають вплив на НАБУ і англі-, англійці, а починають цих трошечки перевіряти. Роб-, обшуки проводити, виявляти, звісно, хто скільки е, намародерив на війні. І тут е, влада і наша правоохоронна система, вони що роблять? Вони зараз хочуть прийняти закон сто тридцять чотири двадцять три. Там пишуть, якщо злочин був здійснений під час виконання оборонних контрактів, ну, якщо ви на оборонних контрактах трошечки піднажилися, то вам нічого не може загрожувати, бо перевіряти згідно цього закону ніхто не має права. Добре, але є народ, є люди, є такі, як я, да ви. Ми починаємо про це говорити, і тут з'являється Притула. І каже, що ви там розказуєте, що ви хочете вияснити? Коротше, таких балакунів треба лишати громадянства. Ну, то есть, а, система робить одне, а такі, як Притула, які теж з ними крадуть, ну, по-своєму, через фонди, вони вже захищаються таким чином. Розумієте, запах подають. Знаєте, як ото є такі жучки, запах. Пішов запах. А, Стерненко там, це ж група, да, і Притула, і таке інше. І він сьогодні робить заяву, що оцих балакунів, от тих, хто багато говорить, тих, хто звинувачує, тих, хто хоче вияснити, скільки було зібрано грошей, скільки було потрачено, скільки було залишено по карманах, де взялися броньовані автомобілі в них, де взялася охорона, чому вони жирують по закордонах, чому вони не воюють. Тих, хто задає зараз ці питання, вони вирішили, давайте будемо забирати в них громадянство. Ну, змінювати. Ну, або будемо якось їх відмічати. Знаєте, як е, е, Гітлер робив, да, фашисти як? Вони е, зірки робили такі, да, от нашивали євреям. От і нам будуть нашивати такі, щоб всі бачили, хто багато балакає, ось вони, вороги України, і в них мають бути інші паспорти. Ну, це так Притула собі придумав. Ти хто взагалі такий? Ти хто такий? Ти мародер. Ти, ти мародериш. Чому? Тому що йде війна, ви мільярди збираєте і шикуєте. <clears throat> І всі це бачать. І ті, хто говорять, <clears throat> ви ними не задоволені. Що це за кіно таке?
Тому на сьогоднішній день, що я хочу сказати, що правоохоронна система, так звана, не справляється, наша, є НАБУ, яке підпорядковане більше все-таки американцям і англійцям, починає їх щипати, брати за шкуру, перевіряти. Обшуки в Резнікова цього, де яйця були по сімнадцять. І що? Страх, страх, що й до Притули прийдуть, і до Стерненка прийдуть з обшуками, і вияснять, скільки грошей було е, потрачено на фронт відправлено, скільки коштів було залишено, і звіт вони ж здавати не хочуть. Так ви скажіть всій Україні, скажіть, що так, ми залишаємо частину грошей на обслуговування апарату. Ну, по закону, це по закону. Але ж ви боїтесь це говорити, тому що люди завтра вам давати нічого не будуть. Тому що люди можуть самі передавати, нічого не залишати собі. Ніяке обслуговування. Я особисто, коли допомагаю військовим, то я беру, збираю це все, відправляю почтою і все, або передаю хлопцями. Все. Тому, друзі, ситуація зараз от така. І вона дуже цікава, тому що сьогодні Притула, Стерненко, які там рвалися, вони кажуть, ми підемо, вони ж не кажуть, що ми підемо у владу, ми йдемо всім допомагати і е, спасати Україну. Вони, вони такі класні ребята, а, від, а підтримка рейтингу у них сьогодні один відсоток у Притули, а мільярди вложилися в них. Олігархи вкладували бабки. За що? Щоб один відсоток був? Куди ви з ним прийдете? І в них паніка, і зараз вони намагаються вийти з цієї ситуації, а буде гірше, тому що люди будуть їх топити зараз. Люди будуть топити далі, вони будуть намагатися вияснити, де ділися гроші. І так само і Чернишов, і Резніков, і всі інші, і Притули, і Стерненки. І не тільки вони, багато-багато інших. Ви пишіть, що ви знаєте про це і що ви думаєте про це. І будемо говорити, не будемо мовчати. Хай вони нам погрожують, хай вони розказують, що нас будуть лишати громадянства. Нічого страшного. Ми пережили ще не таке і цих переживемо. Дякую.